Даний вид рюкзака у свій час був розроблений спільно з представниками спецпідрозділу «Сокіл» і під час проведення в Україні антитерористичної операції був запропонований для працівників органів внутрішніх справ, які залучаються для проведення антитерористичної операції. Рюкзак виготовлений з синтетичної тканини водонепроникної захисного кольору, має два відділення. Основне відділення, яке стягується за допомогою шнура з фіксатором, і допоміжне відділення, яке теж має перегородку, яке теж стягується за допомогою фіксатора. Також основне відділення має ще кишеню для документів. Вхід з тильної частини і кишеня сама з водонепроникної плівки. Рюкзак має клапан, верхній клапан, який має два захисних чохли водонепроникний. Один білого кольору, який одягається поверх рюкзака, і другий чохол захисного камуфльованого кольору. Один передбачений для зимового періоду, другий передбачений для весна, літо. Рюкзак також має два знімні підсумки, які кріпляться за допомогою системи молі і які стягуються шнуром з фіксатором. Об'єм рюкзака регулюється компресуючими тасьмами, які стягуються по боках і фіксуються за допомогою пряжки Fastex. Дві з лівого боку, дві з правого боку, це по горизонталі і по вертикалі також об'єм рюкзака регулюється. Рюкзак має сучасну систему розподілення ваги на поясі, які також розміщені на система молі для кріплення допоміжних підсумків та є допоміжні кишені для якихось особистих речей для швидкого доступу. Основний рюкзак має 60 літрів. Підсумки – це як допоміжні. Вони можуть як навішуватися як по боках, так і сюди. Є додаткові кріплення для кріплення додаткових речей, каремат, спальний мішок, це на верхньому клапані і також є знизу. Тут можна теж регулюючими цими тасьмами теж можна закріплювати допоміжний вантаж. Все потрібно оцінювати в комплексі, як і якість тканини, так і якість фурнітури. Даний вид рюкзака ще має систему бистрого самоскидання. Якщо рюкзак одягнутий на плечі, для того, щоб швидко його скинути з бійця, він робиться так і він спадає. Дві ручки для транспортування, одна знаходиться з верху рюкзака, друга знаходиться з Для зручності транспортування, перенесення. Даний вид виробу експлуатувався безпосередньо в зоні проведення антитерористичної операції, в безпосередніх умовах несення служби. Нарікань і зауважень від працівників органів внутрішніх справ до Державного науково-дослідного відділу інституту не надходило.